Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів поговорити з вами про ЄСВ. А саме хотів би висвітлити дві позиції стосовно нещодавньої реформи, яку запропонували в Верховній Раді, перенесення контролю за сплатою та адміністрування ЄСВ до Пенсійного фонду. Хочу розповісти вам про те, як на це дивиться бізнес та як на це дивиться Мінсоцполітика. Але перед цим я хотів би попросити вас, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Також хочу вам повідомити, що потрібна допомога нашим хлопцям з ЗСУ. Яким чином ви можете допомогти? Поставте їм на озброєння БТР 400 тисяч доларів. І зараз багато хто, мабуть, подумав, що я збожеволів. Де ви можете знайти такі гроші? А сіль якраз в тому криється, що вам купляти БТР не треба. Він вже є. Він трофейний. Але він без коліс. От в чому біда. Донедавна до таких БТР колеса можна було дістати лише на території країни-окупанта. Але, слава Богу, на території нашої держави недавно відкрилися декілька підприємств, які виробляють необхідні колеса. Вартість одного такого колеса 42 600 гривень. Тому я прошу вас, долучайтесь до збору, який організував благодійний фонд Shields Ukraine. І кидайте, будь ласка, донати за реквізитами, які ви бачите під цим відео. Хто скільки може, хоч 5, хоч 10 гривень. Вже перша партія з 8 коліс поїхала на фронт, уже перший БТР поставлений на службу наших воїнів. Тож повертаємося до нашої теми. Яка позиція Мінсоцполітики? Чому вони підтримують передачу адміністрування ЄСВ від податкової до Пенсійного фонду України? Дивіться, 7 серпня 2023 року у Верховній Раді групою народних депутатів був зареєстрований проєкт закону 9570, який разом із пов'язаними з ним проєктами законів України за реєстраційними номерами 9569 та 9571, яким пропонується передати Пенсійному фонду України адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, або ж ЄСВ, а також функції контролю за його сплатою.
А Мінсоцполітики підтримує цей законопроект, оскільки він дозволяє врегулювати одну з суттєвих проблем у сфері соціального захисту. Внаслідок недостатнього контролю за сплатою ЄСВ деякі роботодавці не сплачують ЄСВ за працівників. Це спричиняє проблеми в першу чергу для власне працівників, адже за певний період часу людині не зараховується страховий стаж. Також працівник не має можливості претендувати на страхові виплати, наприклад, лікарняні. Тобто, ви уловили суть. Ми зараз говоримо про ЄСВ за працівників. Ще одна існуюча на сьогодні проблема – це те, що наразі інформацію про те, за яку людину і який обсяг внесків сплачено, пенсійний фонд отримує зі значною затримкою. Наразі єдина квартальна звітність щодо сплати ЄСВ подається протягом 40 днів після закінчення кварталу. Весь цей період пенсійний фонд, який відповідає за виплату пенсій, страхових виплат, призначення субсидій, не володіє інформацією, оскільки ЄСВ сплачено за конкретну людину. Тобто немає точної інформації, щоб визначити розмір допомоги, необхідній їй. Це ускладнює швидке реагування держави на потреби окремого працівника. Наприклад, у випадку, якщо людина захворіла у лютому, пенсійний фонд отримає відомості про заробіток такого працівника лише наприкінці травня, бо 40 днів після закінчення першого кварталу. Відтак, він не має точних даних для розрахунку і виплати лікарняних на момент їх призначення. Повернення функцій з адміністрування ЄСВ Пенсійному фонду дозволить вирішити ці проблеми без збільшення адміністративного навантаження на роботодавців. І, як каже Мінсоцполітики, таким чином точна і актуальна інформація щодо роботи і внесків за кожного конкретного працівника не тільки дозволить більш гнучко та оперативно реагувати на їх потреби і забезпечувати страхові виплати, а й спростити реалізацію прав у сфері праці.
Нагадую, що до 2013 року якраз адміністрування і контроль за сплатою ЄСВ був на пенсійному фонді. Тому можна сказати, що у них є досвід з адміністрування цього податку і роботи зі звітністю. Але одразу переходимо до позиції бізнесу. Бізнес проаналізував дані законопроекти і ось що каже. Фахівці Української ради бізнесу детально проаналізували проекти законів 9569 та 9570 та зазначають, що ці проекти є недоцільними у поточних умовах. Їх реалізація погіршить адміністрування ЄСВ та призведе до збільшення видатків на пенсійний фонд. На сьогодні Державна податкова служба України має інформаційно-комп'ютерні системи, які забезпечують облік платників податків, приймання електронної звітності, облік нарахованих та оплачених сум, правове супроводження, консультування платників податків та інші процеси адміністрування. Система на цей час працює з високою ефективністю і виконує покладені на неї функції. Так каже бізнес. Тож незрозумілими для них є норми проєктів 9569 та 9570, якими пропонується передача функцій з адміністрування єдиного соціального внеску від податкової служби до Пенсійного фонду України, який не має відповідного інформаційного забезпечення відповідних автоматизованих систем. Пояснювальна записка не містить жодних розрахунків та аргументів, які б доводили тези щодо неефективності роботи поточної системи, тож впровадження цих норм виглядає необґрунтованим. Ще більш дивним виглядають норми цих проєктів, зважаючи на те, що представниками влади задекларовано після завершення воєнного стану об'єднання ЄСВ, ПДФО, військового збору у один податок та зниження навантаження на фонд оплати праці. З огляду на це, доцільним на цей час є зменшення функцій та видатків Пенсійного фонду та поступова трансформація його у Департамент Міністерства соцполітики.
Український бізнес закликає народних депутатів та Кабінет міністрів утриматись від прийняття законопроєктів без будь-якого обґрунтування на кшталт 9569 та 9570. Бізнес закликає провести аналіз витрат, вигід таких змін, отримати оцінку проєктів від Міністерства фінансів, Міністерства економіки, Міністерства цифрової трансформації та на основі цієї інформації провести відкрите експертне обговорення проєктів 9569 та 9570 за участі ключових стейкхолдерів, за підсумками якого визначитись щодо доцільності таких змін. Тобто, своїми словами, Мінсоцполітики ратує за те, щоб передати пенсійному фонду контроль за сплатою та звітністю по ЄСВ. Мотивують вони тим, що бізнес таким чином може втратити можливість не платити ЄСВ за працівника. Особисто я стикався доволі часто з такими випадками, коли бізнес всіми правдами-неправдами намагається не платити за найманого працівника ЄСВ. Тому з цієї точки зору підтримую. Але бізнес також висловився і каже, що оці законопроекти 9569 та 9570 мають занадто виражений недопрацьований характер. Тобто немає чіткого розуміння, що, де, як. Тому на даний момент усі законопроекти більше виглядають як популістські проекти. Немає конкретики, тому бізнес закликає все ж таки допрацювати дані законопроекти, а не приймати їх гарячково, сподіваючись, що на авось, як то кажуть, що потім випливе. Потім то випливе, але випливе таке, що на голову не налізе. Це я говорю як бухгалтер. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно даної реформи.
І сподіваюсь, день у вас буде хороший. Якщо вам потрібна буде консультація бухгалтера, можете звернутися до мене за посиланням на Інстаграм або ж на електронну пошту. Обидва посилання я залишаю під цим відео. Любіть Україну, донайте на ЗСУ, все буде Україна. Зі святом Незалежності вас, мої любі українці. Бережіть себе. Пока.